Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Мішаня пішов на війну одразу після того, як закінчився Майдан. А він, довго не думаючи, власне, з Майдану вступив в лаву правого сектору. От, воював, був на різних позиціях на самому передку. А потім склалися так обставини, що служба його припинилася, він повернувся на гражданку, довго розбирався, що робити далі, і зрозумів, що повинен продовжувати захищати свою державу, бо не закінчив справу, яку почав. Ось, і через те, що в нього була маленька дочка, і потрібно було забезпечувати сім'ю, він вирішив вступити в З С У. Він був в сто двадцять восьмій бригаді. Спочатку, ну, з того моменту, коли я до нього приїжджала на передову, він був на позиції «Зеніт», це шахта Бутовка. Ось, ну, загинув він поряд Бутовки, там їх перевели на інші позиції. То він дуже добрий, дуже така людина без задніх думок. От, він ніколи нікого не обговорював, ніколи ні про кого поганого не думав. Він завжди якось так а, з добротою і з прагненням З вірою в людей відносився до всіх.
Щодо другого бійця Дмитро, це боєць двадцять четвертої окремої механізованої бригади, загинув на бойовому посту в районі а, а, населеного пункту Кремінне Луганської області. Обставини а, уточнюються а, а, ну, при виконанні бойових обов'язків, оскільки там а, ну, складні умови були і а, йде ще розстеження, да, тому зараз тяжко сказати, а, однак це бойова втрата.
Слава Україні! Героям слава!